Знаєте таку сверхдержаву, як Рососія? Ну, та що країна гній. Там ще кругом болото і всяка Як я вже розповідав у цьому відео, Ру намагається пролізти у всі сфери нашої діяльності, щоб поширювати свою пропаганду і впливати на розум людей, на нашу підсвідомість, просуваючи свої наративчики.
мерзость.
Це ще називається ІПСО. І про це піде мова у цьому відео. Здоровенькі були, з вами, як завжди, Падон. Вже на днях виходить мегахітяра, друга частина Plague Tale про дівчинку і її братика, які борються з потойбічною чумою і навалою щурів. Справа в тому, що видавець Focus Entertainment спочатку анонсував, які ж саме мови будуть підтримуватися у грі. І серед цих мов не було української, але й не було російської, що призвело до хвилі ейфорії серед українських геймерів, тому що ось воно, нарешті! Перший розробник, перший видавець, який також бойкотує все російське. Але цей пост також викликав бугурт у руснявих коментаторів. Та буквально за декілька годин видавець викочує новий твіт з вибаченнями і сердечками у сторону рашистів зі словами: "Ну звісно ж буде російська локалізація, вибачте за таке непорозуміння, будь ласка, ми вас так любимо". Таке відлизування російським гравцям і тотальний ігнор українських гравців призвело, очевидно, до бурі гейту. І хоч перша частина мені неймовірно сподобалася, та такий підлий крок мене відштовхнув від думки про покупку цієї гри і всіх наступних ігор цього видавця. Але це ще не кінець зашквару. Власне, саме видавець Focus Home Entertainment раніше видавав усі ігри Frogwares, тобто української компанії, яка створила всі частини ігор про Шерлока Голмса. І це саме той видавець, який у 2019 році видалив усі ігри Frogwares зі Steam, з PS Store і з інших магазинів без попередження, бо просто так собі захотів. Хоча за умовою, підписаною раніше, по стіканню термінів угоди з видавцем всі права на ігри Frogwares мали би перейти до компанії Frogwares. Це ж звучить логічно. Це дуже свинський поступок, який змусив Frogwares перейти до іншого видавця Nacon, який у 2021 році ще більш підло поступив з Frogwares і викрав та самовільно видав Sinking City на платформі Steam, чим логічно ж позбавив прибутку компанію Frogwares. І що цікаво, Nacon і Focus, обидві компанії – це французькі компанії. Посилання на усі офіційні заяви Frogwares я подам у описі, обов'язково ознайомтеся. Ну гаразд, можливо, всі ці ситуації були просто дивними величезними співпадіннями, подумаєте ви. І все-таки гру можна купити. Бо що ж тут такого, подумаєш, колись там наїбали українських розробників. Фактично наступного дня Focus радісно пише про те, що ура! Ми заколабилися з фантастично крутими російськими розробниками і Тим, що будемо видавати їхню гру Atomic Heart на увесь світ. А ось це, панове, уже повний зашквар. І тут стає все зрозуміло: якщо фокуси аж настільки надрочують на руснявий світ, то очікувати від них чогось адекватного і раціонального не варто. Atomic Heart – це проєкт, про який я вперше дізнався цього року із Gamescom. Перші кілька секунд трейлера мене дуже вразили, все виглядало настільки цікаво і круто, що я аж здивувався, що раніше не чув про цю гру. Але як тільки почув у трейлері русняву музику, то бляха ледь не блюванув. Більш того, стало зрозуміло, що це дресня про Совєтський Союз. Тим паче про СРСР, в якого усе вийшло. Так вам не почулось, той самий Совєтський Союз, який методично нас катував, гвалтував, вбивав і винищував, в принципі, як і зараз робить це русня. При тому, що розробник гри жодним чином не засуджував війну в Україні. Відповідно, я заохочую вас повністю бойкотувати та ігнорувати гру під назвою Atomic Heart. Якщо ж ви все-таки українець, житель країни, яку вже 7 місяців, а насправді уже 400 років намагається знищити російська орда, повністю вирізати усе українське і вбити чим побільше українців, якщо ви в такому випадку вважаєте, що купувати російську гру – це нормально, то доведеться навести вам ще декілька аргументів проти покупки цієї гри. Навіть більше, якщо ви вирішили не купувати гру, а спіратити її, то я наведу вам додаткові аргументи і навіть проти цього. Відкритих джерел відомо, що гру фінансують китайська Tencent, російська Gaijin Entertainment і Gem Capital, яка належить Анатолію Палію, який уже понад 10 років займав керівні посади у Газпромі та володіє газовим бізнесом в Російській Федерації. А це означає, грубо кажучи, що гра фактично фінансується на федеральному рівні. Логічно, що прибуток гри буде йти в податок Російській Федерації, а це означає, що буде фінансуватися і надалі війна, буде закуповуватись додаткове озброєння, створення нових ракет і подальше вбивство всіх українців. Себто купувати цю гру строго не варто, якщо ви не хочете бути причетним до вбивства своїх же співгромадян або самих себе. Хто його знає, куди там та ракета прилетить. Але й піратити гру не варто, оскільки гра пропагує зовсім не ті цінності, які варто було би сповідувати українцю. Це гра про СРСР, який не розвалився, а навпаки прокачався до наддержави, яка тепер створює роботизованих матрьошок і показує, як же ж класно могло би бути, якби Совєтський Союз існував. Але окрім того, основним посилом гри є те, що усе має контролюватися, а всі люди мають коритися якомусь цьому тотальному контролю, якомусь режиму, бо без належного контролю навіть вигадане надтехнологічне СРСР могло розпастися. І саме тому в грі пропонують грати за агента КДБ, або ж руснявою КГБ, який має пофіксити усе в цьому Радянському Союзі і знайти причину, чому ж усе пішло не так. Тобто ще раз, гра показує, що КДБшники – це ті люди, які все пофіксять, це ті люди, яким треба коритися, яких треба слухатись. Це хороші русські. Саме так, ті самі КДБшники, агентом яких був і Путін.
Дуже грубо кажучи, слухай Путіна і СРСР буде процвітати, а без КДБшників вся СРСР піде по пизді. І це все відомо лише з опису самої гри, якої ще в біса пропаганди туди могли напхати розробники, тільки здогадуйся. Але вже з трейлеру видно, що вся гра всіяна радянськими символами. Власне, такі наративи і є частиною інформаційно-психологічних спецоперацій ІПСО, які на підсвідомому рівні зомбують людей і заставляють думати: ну дивись, в принципі, в СРСР не так уже було й погано. Мені якось розповідали, що мій дідусь закопував картоплину в гній чисто для того, щоб коли рашисти прийдуть з обшуками, вони не змогли знайти ніякої їжі, щоб вилучити, і щоб дідусь міг прожити ще буквально один день, щоб міг мати що поїсти. Яке хороше СРСР, ви йобнулись нахуй. Чесно, я не розумію, чому цю хуйню толерують і радісно сприймають у всьому світі, судячи з кількості переглядів трейлеру цієї гри. До речі, є люди, які порівнюють гру з Вольфенштайном і кажуть, нащо скасовувати Atomic Heart, якщо Вольфенштайн не скасований, ніби це одне і те ж. Але у Вульфіку не звеличують Третій рейх, та й граємо ми не за німецького агента внутрішньої системи, який хоче пофіксити свій же ж Третій рейх, як це є, наприклад, у Atomic Heart, а навпаки, за поляка-єврея, який під прикриттям хоче знищити Гітлера і весь рейх. Тому, будь ласка, не пиздіть хуйні і знаходьте грамотніші порівняння. Дякую. Відповідно, після такого жодної думки про покупку ні Atomic Heart, ані ігор Focus Entertainment не має навіть бути. І саме тому я повністю скасував наше проходження Вампір, не знаю, як воно читається, на Твічі, тому що видавцем цієї гри є якраз Focus Home Entertainment. Але й це ще не кінець. Як тільки українці почали кампанію з бойкоту Atomic Heart, то русня активізувалася і почала рекламувати іншу свою гру про Совєтський Союз. Pioner називається. Причому гра позиціонує себе як вбивця Stalker 2, ключовими особливостями якої є те, що це ММО, в якому ти можеш носити галстук, а на стіні маєш портрет Леніна. До речі, цю дресню також фінансують Tencent. Схоже, китайським комуністам дуже подобається Радянський Союз. І найгірше, як кажуть творці цієї гри, над грою працюють якісь там розробники Сталкера, Metro, Atomic Heart навіть. І наскільки це може бути правдою, я не знаю, але таку гру точно треба бойкотувати та ігнорувати всіма силами також. Скажу навіть більше, українці мають бути дуже пильні, тому що за красивою обгорткою може знаходитися або проросійський, або навіть російський контент. Зараз навіть у деякі російські ігри спеціально додають українську локалізацію, щоб замаскуватися і щоб українці нічого не запідозрили. Наприклад, There is no light. Свідомий вибір кожного з нас прямо зараз відмовитися від російських ігор лише допоможе нам, оскільки ми не будемо фінансувати вбивства та катування українців. Але самому кожного разу перевірити, чи це Чи це російська гра чи ні, це складно, погоджуюся. Наприклад, гра The Days Before, хоч вона і виглядає ніби цікаво, і ніби це гра про Америку, але це насправді русня. І саме тому портал Play.ua створили куратора в Steam, на якого можна підписатися і з яким у вас в магазині у Steam при відкритті якоїсь російської гри буде великий банер зі сповіщенням: "Увага, не купуй це гімно, бо це рососіянці". Обов'язково підпишіться на цього Steam-куратора, посилання я залишу у описі. І там же я залишу посилання на Google таблицю з іграми, які й поза Steam не варто купувати, бо вони також русняві. Цей список створив телеграм-канал Ukrgame Community. Я дуже сподіваюся, що відео було вам корисним. І якщо так, то краще за все поширте його серед друзів. І наостанок хочу закликати вас бути обачними, не підтримувати русню, не дивитися рососіянців, підтримувати наш ринок, українських розробників, українських контент-мейкерів та й взагалі усе українське. А я дякую усім патронам, які підтримують мене уже довгий час. Усі кошти з Патреону до перемоги я передаю на потреби ЗСУ. Особлива подяка Райне Октабар, Олександра Шумило, Сергій Колісник, Бромко, Роман Гасій, Вервольф Сандер і Філін. І додався Кактус 909, поки я монтував це відео. А також вітаю нових меценатів: Ювіч, Егегеге, Ворік Ворк і Містер Чікен. А також Easy Sugar, поки я монтував це відео. Ну а з вами був Падон. Вірте в ЗСУ і тримайтесь купи, папа, чувачки.